Наша планета Земля. Аплікація. Я планета. Я Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч, ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя, я планета, я Земля. Планета Земля – домівка не лише для нас, а й для тварин, рослин, птахів, риб, дерев, для всієї живої природи. Друже, в наших руках майбутнє нашої землі, адже ми з тобою можемо про неї подбати. Друже, виконай вправу «Планета радіє, планета сумує». Якщо ти бачиш, що на картинці зображено те, що забруднює нашу землю, показуй палець вниз. А якщо ти бачиш, що на картинці зображено те, від чого наша планета Земля радіє, показуй палець вгору. Чи подобається планеті Землі, коли ми дбаємо про рослинний світ? А чи радіє Земля, коли ми її забруднюємо? Чи подобається нашій планеті, коли ми прибираємо довкілля? А Земля сумує чи радіє, коли ми забруднюємо води та повітря шкідливими газами чи речовинами? Друже, пропоную тобі створити ось таку планету Земля. Розгляньмо її. Ця планета круглої форми, блакитного кольору, адже ми з тобою знаємо, що більшу частину Землі займає блакитна вода.
А також на блакитному фоні приклеєні клаптики паперу зеленого кольору. Це земля, суша нашої планети, на якій ми живемо. А ще нашу планету тримають долоньки. Ну що ж, створімо ось таку землю, але спочатку виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюй за мною. Планета Земля – наш дім. Любити планету потрібно усім. Сміття сортувати навчіться усі. Тварин захищати, птахів не лякати, ліси не палити, річки очищати. Як кожен із нас буде все це робити, то в світі ми зможемо довго прожити. Для аплікації «Планета Земля» нам знадобиться аркуші паперу зеленого, блакитного, жовтого або помаранчевого кольорів, клей, а також серветка та підставка. Підготуйте папір до аплікації. Візьміть спочатку аркуш паперу блакитного кольору, покладіть на нього тарілочку, олівцем обведіть її. Заберіть тарілку з аркуша паперу і виріжте ножицями коло по контуру. Відкладіть коло в сторону, візьміть аркуш паперу помаранчевого кольору, прикладіть свої долоньки і попросіть своїх рідних, нехай вони ваші долоньки обведуть олівцем. Ось так. А потім нехай ваші рідні виріжуть ножицями по контуру ваші долоньки. Далі візьміть аркуш паперу зеленого кольору і відірвіть від нього декілька шматків. Це буде суша нашої землі. Починаємо збирати аплікацію «Планета Земля». Спочатку прикладіть клаптики паперу зеленого кольору на коло блакитного кольору, а потім по черзі приклейте ці клаптики. Допомагайте собі в цьому серветкою.
Далі з іншої сторони кола приклейте долоньки. Ось так, за зразком. Переверніть планету та зігніть пальчики долоньок. Ось таку аплікацію під назвою «Наша планета Земля» я створила. З нетерпінням чекаю фото із вашими планетами. До побачення!